200 хлопців та дівчат 2 тижні провели у лісовому таборі в атмосфері креативу та винахідливості. Програма другої зміни "Острів яскравих ідей".
Я знайшла багато нових друзів. Ну, настрій тут, звісно, дуже гарний був на протязі усієї зміни. Ліс, природа, річка, все було дуже, дуже гарно.
Більш всього сподобалось, напевно, загін, люди та вожаті. Я приймав участь в соревнованнях по настольному тенісу, придбав тут багато друзів.
Директор табору Олег Крошка говорить, щодня для дітей планували щось нове, аби ніколи було нудьгувати.
Ця зміна у нас пройшла традиційно весело, інтенсивно, з різними заходами, які ми підготували для дітей. Це веломобілі, велосипеди, переправи туристичні. Ми вчилися керувати дронами, ми купалися в басейні, ми намагалися різні квести влаштовувати в таборі. Загалом пройшло все добре.
У насиченому графіку були спортивні ігри, творчі майстер-класи, розвиваючі заняття та конкурси.
Проводились різні змагання з футболу, з піонерболу, настільного тенісу, шашок. Діти отримали вже свої нагороди, дипломи та грамоти. Крім того, ми купали їх в басейні. На жаль, погода не завжди нам була сприятлива, але все ж таки ми намагалися, діти отримали задоволення. Весь колектив працює наполегливо над тим, щоб досуг дітей був якомога більше насиченим. Наступну зміну плануємо проводити такі ж самі змагання і додати ще кружок англійської мови.
Ми робимо все для того, щоб діти відпочили, відчули смак дитинства, отримали неймовірні емоції. Ми намагаємось це для них зробити. І судячи по їх обличчям, це нам вдається.
Тут є діти, які уже не вперше в комунальному заміському таборі.
Я вже тут третій раз. Ну, це, напевно, найкращий раз, як я тут була. Мені дуже сподобалось, як нам давали на відкритті морозиво нам давали, як нас тут кормлять дуже смачно, дискотеки дуже класні.
Це їдальня. Кухарі розповідають, щодня чаклували над стравами, аби дітям було смачно і корисно.
Все по грамам, по виходам. І крупи, і фрукти, борошняні вироби, запіканки, молочнокислі продукти, щоб все було у нас по нормам. Продукти всі гарні, свіжі.
Фрукти дуже хороші. Персики давали, полуницю давали, от, банани, апельсини, яблука.
Тут готують дуже смачно. Дають фрукти, я навіть трошки поправилася.
Ось це меню на сьогодні. В обід входить салат зі свіжих томатів, суп білий з галушками, куліш з курячим м'ясом, сік фруктовий і персики. Не дивно, що діти набирають вагу, і це добре. Всі діти, які цього літа відпочивають у таборі, з родин криворізьких захисників. Перебування для дітей, як і в попередні роки, тут безкоштовне. Смачно, цікаво і весело, а ще безпечно. Табір має два укриття. З дітьми тут працювали психологи.
Мені дуже подобається дітей знімати напругу, розвантажувати від негативних проявів, стабілізувати емоційний стан, і тоді у них розкривається творча сила, і тоді можна їх вести до мети.
Вихователька зі стажем Наталія Федорова ділиться власними спостереженнями.
Зараз стан війни, діти військових, які загинули. У мене в загоні четверо хлопців. Я ніколи не питаю в них, де, але я знаю, що вони пропали безвісті. Ви розумієте, які це моральні. І от ми зараз працюємо з психологом, з нашим, дякуємо велике, і допомагаємо не тільки дітям, а й родині оці страхи, оце нерозуміння того, що відбувається, або розуміння, або виконання патріотичного обов'язку, це дуже важливо.
2 тижні пролетіло у цьому таборі як один день, а все тому, що тут було жваво, весело, цікаво та пізнавально. У передостанній табірний день до дітей завітали представники інформаційно-освітнього хабу в програмі тренінги з питань протимінної безпеки та надання першої домедичної допомоги.
Наша діяльність спрямована на роботу саме із дорослими, тобто ми навчаємо, проводимо тренінги для тих, хто далі навчає вже дітей або працівників підприємств і так далі. І сьогодні ми також вирішили організувати такий захід для того, щоб ознайомити дітей, для того, щоб вони були більш обізнаними, і ця, скажімо так, ланцюжок інформування, він працював найбільш ефективно.
Всі інструктори мають сертифікати і відповідну підготовку.
Дітям цікаво все, що пов'язано з практикою, тобто не безпосередньо ми поєднуємо і теорію знання, так, про їхній досвід, який вони вже мають, якщо вони когось рятували або надавали допомогу навіть елементарно втрати свідомості. Тобто проговорити алгоритм, як вони реагують, які вони дії мають виконати, так, для того, щоб рятувати.
Закрив зміну заступник міського голови Сергій Мілютін. Він поспілкувався з дітьми та подякував працівникам табору за їхню роботу.
Навіть під час війни у дітей має бути дитинство.
І ми робимо все для цього можливе. І Рада оборони, і міська влада, ми створюємо укриття, ми створюємо там додаткові можливості з психологічної реабілітації та інше. А також Кривий Ріг — одне з унікальних міст в Україні. Ми зберегли комунальний табір, і зараз в ньому відпочивають такі чарівні діти. Ми дуже вдячні їх батькам, тому що вони стали на захист нашої країни. Тому я всім бажаю миру, перемоги. Вам сподобалось тут? Так! Це найголовніше.
На завершення другої табірної зміни морозиво та спільне фото на згадку про чудовий відпочинок. Ігор Кононенко, Олексій Правицький. Постфактум.